Всім привіт! Яка все-таки азиміна молодець. Вона починає себе відновлювати. Навіть знизу дає квіточки. Тут відновлюються вже потихеньку листочки, які були примерзлі, ось такі. Гарна в мене для себе новина, що щеплення прижилися, вже пускають. При тому, що це я робила щеплення дванадцятого нуль четвертого, сорт Tollgate. Все потрошку відновлюється. Це та, яка маленька азиміна, а ця більша. Теж квіточки, мушки літають. Є навіть десь завязі, якщо вони залишаться, ці завязі, вони повідпадають. Ось такі завязі маленькі, квіточки, тут завязь і квітка з-під низу лізить нова. Вон сидить красотка під дощем, не працює. І тут так само щеплення листочки вже дають. Це щеплення манго було, листочки є. Тут під кору робили на товсту гілку щеплення манго. Погано видно, але трошки видно, що є листочки. І тут теж не знаю сорт, це сіянець. Зелені плоди мають бути, бо мої плоди жовті, а всередині кремові. Ось так. Квіточки нові випускає. Сподіваюсь, щось буде, щоб посмакувати.